Ще раз всім привіт. У мене є трошки призивів. Драконів назбиралось 10. Ось тут. У мене достатньо героїв, просто немає матеріалів на зломи. Я вже і так немає кого качати, курму немає куди дівати. І можливо щось випаде новеньке. Ну, погнали. Так. Не знаю, чи він в мене є. Ой. Ну, звідси, да. Мені тільки раз випав все-таки п'ятизірковий звідси. Хоча тут дуже маленький шанс лопати його. Сільва. Угу. Він в мене є. І давайте призивати ось тут героїв. Може, щось випаде. Зондар у нас є. Ну, ловись рибка велика і маленька. Ти у нас теж є. Ось ти новенький. Не хоче падати нічого. Все-таки не. Ну нічого, можливо, буде шанс ось тут трошки полапати. Добре. Що у нас тут є? Давайте ось так три призива з прогрутом. Супер. І починаємо.
Бальтазар. Угу. І нічого не випало. Можливо, спробувати ось тут. Теж два призива. Форсиса я би не відмовився. Але він відмовився від мене. Раз, друзі. Розгрузив я рандом. Хто хоче чи шукає гарний альянс, то можете приєднуватися до нас. Титана 14-го зіркового зносимо без всяких затрат. Скоро будемо бити 15-го, трошки людей підберемо, щоб теж не тратити на нього розходку. І вдалих вам призивів. І до зустрічі.